Ігри – це вже давно не просто розвага або баловство. Для мільйонів людей у всьому світі це спосіб відпочити, розвантажити голову та втекти від реального світу. У кожного свої причини грати, але майже всі гравці скажуть, після гри стає трошки легше. Давайте розберемо, чому і як саме ігри допомагають розслабитись. Коли ви запускаєте гру, ви опиняєтесь у зовсім іншому світі. Там не потрібно думати про роботу, навчання, рахунки чи щоденні проблеми. Гра відволікає і переносить у світ, де все набагато цікавіше та спокійніше. У реальному житті ти контролюєш не все, а в грі ти вирішуєш, куди тобі піти, що робити, як діяти. Це дає відчуття, що ти все контролюєш, і навіть якщо в тебе був важкий день, у грі ти можеш усе владнати по-своєму. Навіть найменші досягнення, наприклад, пройти боса, побудувати будинок, виграти футбольний матч, дарують приємні емоції. Коли ти досягаєш чогось у грі, мозок віддячує, виділяється дофамін, який покращує настрій. Багато ігор мають повторювані, а саме головне спокійні дії: садити рослини, копати, крафтити, ловити рибу. Це не нудно, це заспокійливо. Повторення знайомих дій без стресу та поспіху працює як медитація. У багатьох іграх дуже приємна музика, м'які кольори, затишна атмосфера, це створює комфорт. Навіть просто побути у світі гри без конкретної мети вже приємно. Іноді достатньо просто постояти на схилі гори в грі, послухати музику і вже стає трошки спокійніше. Онлайн-ігри – це ще й спосіб соціалізації. Граючи, можна балакати з друзями, жартувати, ділитись враженнями. Іноді просте «погнали ще одну катку» з другом після важкого дня вже як ліки для душі. Навіть якщо друзів поруч немає, гра знайде для тебе напарників. Спільна мета, командна гра – це об'єднує всіх. Якщо в тебе, наприклад, був важкий день, ти переживаєш, злишся, сумуєш, гра допоможе тобі переключити мозок. Замість постійних думок про роботу чи проблеми, ти зосереджуєшся на самій грі, і вже через 15-30 хвилин тобі стає спокійніше. Одна з причин, чому ігри так добре знімають стрес, це те, що вони створюють безпечний простір. У грі ти не під тиском, ніхто не кричить, не тисне, не вимагає від тебе звітів або результатів. Ти можеш робити все у своєму темпі. Хочеш – бігаєш на місії, хочеш – просто гуляєш, дивишся на краєвиди, слухаєш музику в грі. Відеоігри – це місце, де тебе ніхто не засуджує. Програв? Ну нічого страшного, завжди можна спробувати ще раз, немає справжніх наслідків, і це дуже заспокоює, особливо коли в житті все не так просто. Це той простір, де ти сам вирішуєш, коли тобі зупинитись, коли почати та чим займатись. Іноді цього дуже бракує в реальному житті. Ігри дають змогу відчувати контроль без стресу. Не існує правильних ігор для відпочинку, бо всі ми різні. Комусь потрібно випустити пар і він включає екшен, наприклад, Doom або Call of Duty, а хтось навпаки хоче спокою і тиші і вмикає Stardew Valley або The Sims. Комусь важливо, щоб гра була гарна, з мальовничими пейзажами, і тоді гра стає як арт-терапія. Хтось кайфує від менеджменту, керує містом, фермою або ж рестораном. Це теж приносить задоволення і почуття досягнення. Є навіть ті, хто грає лише в онлайн-ігри, не стільки заради самої гри, скільки заради спілкування з друзями. Важливо зрозуміти, яка саме гра твоя, та, що допомагає саме тобі відпочити, відключити мозок і хоча б на годинку забути про все навколо. У світі, де стрес всюди, навчання, робота, новини, постійна метушня, ігри можуть стати острівцем спокою. Це не дитяча забава, а цілком дорослий спосіб дати собі паузу.
Хтось розслабляється з книжкою, хтось на природі, а хтось у віртуальному світі. І це є нормальним. Якщо після гри ти відчуваєш себе краще, значить, вона працює. Ігри дають нам відчуття контролю, задоволення від досягнень, нові враження, комфортне середовище та навіть нових друзів. Це все важливі речі для психічного здоров'я, навіть якщо ми цього не помічаємо одразу. Тож не соромтесь того, що ви граєте. Головне, грайте для душі, в міру і з любов'ю до себе. Друзі, якщо сподобалось, тицяйте лайк та підписуйтесь на канал. Ваша активність – найкраща підтримка для каналу, попереду ще багато цікавого контенту. І величезна подяка нашим воїнам Збройних сил України. Тільки завдяки вам ми можемо спокійно грати, жити та творити контент. Слава Україні!